Друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. У мене, друзі, сьогодні полив на моєму стелажі. По цій полиці вже швиденько пробіглася. Тут, бачите самі, яка картина. Я отримала просто масу-масу задоволення. Ось вони у мене які красиві, всі активно нарощують свої цвітоноси, формують бутони. Ось тут, друзі, до речі, у своєї Санта Роза Пелор, не знаю, буде вам видно чи ні. Я трошечки зафіксувала ось ці два розгалудження на цвітоносі, тому що вони були повернуті у, ті, у ту іншу сторону, і я їх ось так, так, друзі, зняла, для того, щоб вам було більш зрозуміліше, що я з ними зробила. Бачите, вони були взагалі в протилежну сторону направлені, а я їх ось так зафіксувала, щоб вони всі були повернуті в одну сторону і щоб потім вийшло гарне цвітіння, гарний такий букетик. Це повинен бути пелорик. Ось такий він у мене красивий, в активному рості. Дала йому попити, проливом налила йому водички в дренажний рівень. І бачите, пару хвилин тому налила їй водички, і як активно вже корінчики цю водичку поглинули і підняли наверх. Тому ось такий у мене красень пелорик, на цвітіння якого я вже з нетерпінням чекаю. Також, друзі, моя сніжинка Snowflake, два цвітоносики, один ось він, а інший, дивіться, куди а, росте. Тому я ось так серветку скрутила, трошечки його зафіксувала, щоб він хоча б трошки а, ріс вгору, а потім я, можливо, його зафіксую до а, ось цієї палички тримача, щоб хоча б трошки якось вони були а, докупи, і щоб також вийшло гарне, красиве цвітіння. Але я вже, друзі, бачу, що це буде краса неймовірна, не дивлячись на те, що світла більше нема, ніж є. Вони все одно, друзі, дуже стараються, дають розгалудження, формують бутони. Ось така у мене тут краса неймовірна. Дивіться, ось ця орхідея лимонад. Фото цвітіння вам ставлю або відео. Дивіться, бачите, один цвітоносик основний, інший з пробудженої бруньки. Але як вона їх рівнесенько формує, взагалі без моєї допомоги, ну вона, в принципі, завжди ось так гарно формує свої цвітоноси, такі виховані, не потрібно прикладати зусиль для того, щоб їх направляти в правильному напрямку. Потім, друзі, дивіться, моя новиночка, недавно придбана Урсула, пробудила сплячу бруньку. Дивіться, яку кількість бутончиків вона сформувала, і на цьому ще не все. Потім перше цвітіння в моїх домашніх умовах буде у красивої мультифлори Мія. Погляньте, це новенький цвітонос. Зовсім недавно я вам показувала, що він у орхідеї тільки з'явився, що він потім в наступних відео я показувала, як він вже активно підріс. А зараз погляньте, він дав два вже розгалудження, і це вже буде у нас, сподіваюсь, основний, якщо також не підуть ще додаткові розгалудження. Але подивіться, яка старанна дівчинка. І також цвітіння обіцяє бути красивим та пишним.
Потім, друзі, дивіться, де стоїть мій гігант Скорпіо, якого ми вже разом з вами вдруге пересаджували. Це вже друга домашня посадка. Сподіваюсь, ця вже посадка буде служити йому дуже довго. Дивіться, який він просто неймовірний. Ось такий красень із шикарною просто листовою розеточкою. Дивіться, після пересадки, як він активно почав нарощувати своє розгалудження. Це цвітонос із сплячої бруньки. Ну і також думаю, що цвітіння буде дуже красивим та пишним. Ось так виглядає на даний момент моя поличка, мій верхній рівень. А це, друзі, вже такий цвітонос у моєї Стеленбош метелик. І тут також у неї два цвітоносики із пробуджених бруньок. Так, ось вони два. І знаєте, друзі, дивіться, пам'ятаєте, я вам показувала, що забрала із кухонного підвіконня ось ту орхідею. Дивіться, один цвітоносик, другий, третій – це із пробуджених бруньок, а там ще у неї є основний цвітоносик, який активно підростає. Це орхідея, яку мені віддала підписниця. Пам'ятаєте, вона мені віддала як орхідеї в хорошому стані, так і декілька реанімашок. Ось дану орхідею я пересадила, і погляньте, що вона творить. Я не знаю, друзі, ну цвітіння просто обіцяє бути мега чудовим, мега пишним і просто неймовірно красивим. Так, ну це стосовно а, мого верхнього рівня стелажу. А зараз я вам покажу а, орхідеї трошечки нижче. Тут у мене також дуже багато орхідей із цвітоносами, але також хочу вам показати трошечки активного росту, тому що я знаю, що ваші орхідеї також активно нарощують цвітоноси. Я сама дуже люблю спостерігати як за своїми, так і за чужими орхідеями, за орхідеями в інших колекціях, і дуже тішуся, як вони все це активно роблять, нарощують свої корінчики, листочки і також готуються до цвітіння. Тож, друзі, сьогодні хочу вам показати, як гарно пішла в активний ріст моя шалеріана. Це також подаруночок від Надійки на мій день народження. Ось так у неї гарно пішли новенькі корінчики в ріст. Я за нею, друзі, дуже пильно спостерігаю, тому що вона не любить пересушок. Вона і не любить болота, щоб там все хлюпало, кисло, але вона дуже любить, щоб в неї всередині була волога. Ось так, друзі, вже виглядають корінчики після поливу. В такій посадці дана орхідея і прийшла, я її не чіпала, не пересаджувала. Як її Надійка посадила, так вона в цій посадці і залишилася. Коли буде більше у неї корінчиків, коли вона краще адаптується до моїх домашніх умов, тоді можна буде її пересадити. Звісно, що коренева система, не можна сказати, що вона дуже така шикарна, але не можна і сказати, що вона погана. Ось цей молоденький листочок дана орхідея вже випустила в моїх домашніх умовах. Ось ці трошечки втратили тургор, але думаю, що з нею буде все чудово, тому що ось пішов новенький приріст по корінчиках вже в моїх домашніх умовах. Ось така у мене красунечка.
Шилеріана. Поставила, друзі, я її у ось такий горщик, щоб він трошечки фіксував мені листочки, щоб не потрібно мені її було завжди фіксувати ось такими великими шматочками кори. Та й думаю, що в такому прозорому кашпо корінчики також будуть отримувати більше світла і також почнуть краще розвиватися всередині посадки. А це, друзі, пам'ятаєте, зовсім недавно я вже зрізала цвітіння своїй орхідеї метелик Cherry Bomb. Ви пам'ятаєте, як довго вона квітла, і я вже почала була переживати, щоб вона, не дай Бог, не скинула мені свої красиві корінчики. Ось її коренева. Корінчики в хорошому стані, також їй дала трошки попити, але дивіться, після того, коли я їй зрізала квіти, погляньте, який пішов активний у неї ріст. Вона дала мені новенький одразу листочок і почала мені активно випускати новенькі корінчики. Але знаєте, друзі, я не знаю, чи це мені тільки здається, чи можливо це корінь, чи можливо там вона знову випускає новий цвітонос. Так, ось з цієї сторони я на сто відсотків впевнена, що тут корінчик. З цієї сторони не дуже впевнена, що там корінь, але і не на сто відсотків впевнена, що це цвітоносик. Знаєте, такі у мене, м- ну, не впевнена. п'ятдесят на п'ятдесят, бачите? Можливо, це і корінчик. Можливо, трошечки йому важко зараз пробитися, і у нього кінчик корінчика не такий заокруглений, як у цих. Але, ну, згодом побачимо. Головне, що вона ось так гарно пішла в активний ріст, протерла її листочки. Дивіться, яка красива, чистенька у мене дівчинка. Обожнюю, просто обожнюю її. Радію, що вона себе ось так почуває, і радію, що вона процвіла метеликом, квітла довго, і ми могли насолодитися її красивим цвітінням. Потім, друзі, дивіться. Дивіться, я вам зовсім недавно говорила, що це у мене реанімашка, що я їй квітнути не дам, якщо вона випустить цвітонос, але ви погляньте, що вона робить. Це, друзі, мій пелор Бінті або Саллі, пам'ятаєте, один у мене є цілком здоровий, хоча також я купувала його не в ідеальному стані. Я той екземплярчик посадила у мох із шишками. Цікава така посадка вийшла, йому дуже сподобалась. У нього також є цвітонос. І цей малюк випустив мені цвітоносик, і погляньте, як він його активно розвиває. Я думала, що мені доведеться зрізати цей цвітоносик, але коли я побачила ось таку картину всередині, до речі, друзі, я помітила, що він взагалі також не любить пересихати. Він дуже гарно нарощує корінчики, погляньте. Попередній раз, коли я її оглядала, Ще такої кількості корінчиків я не бачила. Зараз погляньте, ось тут корінчики в активному рості, ось тут, ось тут, ну повсюди. І тут також, погляньте. А ще зовсім ці корінчики недавно були з'явилися, вони тільки почали свій, були активний ріст, а зараз погляньте, вони вже геть направили свій ріст туди вглиб посадки. Ну і звісно, що з такою кількістю корінчиків і з цими листочками, звісно, що дана орхідея витягне це цвітіння, тому я цей цвітоносик зрізати їй не буду. Дивіться, бачите, у неї посадка з отворами, гарно зволожена, поливати я не буду, але зволожується, друзі, дана посадка за рахунок того, що всередині ось тут я залишаю таку кількість водички. Потім ставлю ось так орхідею. Бачите, не торкається ось цей горщик цієї води, але за рахунок того, що ця водичка випаровується, ось так моя посадка зволожується. І так дана орхідея отримує зволоження, і завдяки моїм спостереженням я підібрала для неї ось такий спосіб поливу, і їй дуже і дуже подобається. І ось так вона швидко вийшла з реанімації, ось так швидко вона наростила новенькі корінчики, і, як ви бачите, вже хоче квітнути. Так, друзі, потім швиденько, ну кава, як завжди, куди ж без кави, покажу вам свого бургунді. Знаєте, я коли поливаю, і коли, до речі, ось так спішу, не люблю спішити, коли поливаю орхідеї, бо я дуже люблю розтягувати цей момент, до кожного заглядати, дивитися, що у них цікавого відбувається. Значить, посадила я свого бургунді у закриту систему, у ось таке скляне красиве кашпо. До речі, я, друзі, отримала днями також замовлення, замовила собі ось такі скляні кашпо, вже навіть забула сім чи десять, коробка прийшла просто велетенська. Тож, дивіться, ось тут корінчик в активному рості. Ось тут також корінчики в хорошому стані. Сподобалась посадка даному красеню. Ось така закрита система. Нарощує цвітоносик, ось такий тоненький листочок в активному рості. Пам'ятаєте, що ці листочки трошечки такі візуально некрасиві, бо цю орхідею я придбала із домашньої колекції, і ця орхідея була інфікована тріпсами. Вона вже пролікована, я також її декілька разів обробляла препаратами від шкідників, тому дана орхідея вже цілком чиста. Ось цей листочок вона вже наростила в моїх домашніх умовах, і ще один листочок вона зараз активно нарощує. Тож чекаємо також з нетерпінням на цвітіння від моєї красунечки Бургунді. Потім, друзі, ще один красень. Це у мене діточка, яка з'явилася на материнській рослині, виросла із самого центру. Потім у материнської рослини почали псуватися корінчики. Я від'єднала дану діточку, посадила її, і, можна сказати, це цілком дана орхідея виросла в моїх домашніх умовах, наростила ось таку кількість корінчиків, закрита система даній мультифлорі дуже і дуже сподобалась. Погляньте, що вона робить. Дивіться, яка тут відбувається неймовірна, неймовірна краса. Це у мене Brazilian Fever. Це буде вперше в житті цвітіння даної діточки. Випустила ось такий красивий цвітоносик. Потрібно буде її а, Поставити якось так, щоб вона гарно нарощувала цей цвітоносик рівненько, тому що я не дуже люблю фіксувати цвітоносики у мультифлор. Я люблю, коли вона сама свій цвітоносик виховує, коли вона його сама формує. Єдине, друзі, що я можу зробити, так це втрутитися в той момент, коли так само, як у моєї Санта Рос Пелорик, ось ці розгалудження розвернуті в іншу сторону. От тоді я трошечки втручаюсь в цей процес формування цвітоноса, щоб потім цей цвітоносик, коли розквітне, був такий гарний, акуратний, а не, знаєте, такий кострубатий і стирчали в нього квіти у різні боки. Тож, ось такий красунчик, ось так швиденько нарощує ось цей цвітоносик. Давайте, друзі, в цей період, коли ваші орхідеї активно нарощують цвітоноси, активно нарощують листочки, корінчики, давайте активно їм добрива, допомагайте їм, щоб у них легше і швидше відбувався цей процес нарощування цвітоносів, формування бутонів і щоб вони мали сили на красиве та пишне цвітіння. Потім, друзі, Фенсі. Пам'ятаєте, я вам її показувала від самого початку, коли я її тільки придбала, що в неї були тільки повітряні корінчики. Потім з цими повітряними корінчиками я її садила. Вона гарно прижилася до посадки в подвійний горщик, але Але я також потім за нею спостерігала, що вона дуже і дуже любить попити. І потім, коли прийшов час знову її пересадити, я прийняла рішення посадити її у закриту систему. І бачите самі, як їй дана система посадки дуже сподобалась. Ось така красунечка. Полив у неї я пропустила, тому що, дивіться, посадка у неї і так гарно зволожена. Корінчики зараз в активному рості, я не хочу, щоб вони там почали гнити, тому що, ну, даної вологи в закритій цій системі орхідеї буде вистачати ще, ну, мінімум на два-два з половиною тижні, а потім побачимо. Дивіться, який у неї красивий також цвітоносик. Ось так вона його швидко наростила. Знаєте, друзі, тішуся, як маленьке дитя, коли е, дивлюся на них, коли бачу ось цю неймовірну красу. Е, я і так вже, знаєте, на таких емоціях у мене такий адреналін, тому що я їх вже діставала з поличок, кожну бачила, кожну оглядала. А так, коли вам вже їх показую гарненьких, таких чистеньких, то цей адреналін знову до мене повертається і аж подих перехоплює, тому що, ну, я дуже радію, що мої орхідеї показують ось такий результат, і я бачу, що з кожним разом, з кожним цвітінням вони показують все краще і краще цвітіння. Потім, друзі, дійшла черга до ось цього малюка. Пам'ятаєте, навесні, якщо не помиляюсь, моя підписниця і постійна клієнтка, яка робить у мене замовлення на кору, вона зі мною поділилася своїми дітками, верніше, я у неї їх придбала. На каналі, друзі, про них є також відео. І пам'ятаєте, в який маленький горщик я її пересадила. Всі вони були посаджені у керамзит. Потім я її пересадила у найменший подвійний горщик, який у мене тільки був. Вона потім там також активно росла. І влітку я її пересадила в закриту систему, тому що цей горщик для неї вже був дуже маленький і затісний. Погляньте, які ці вже два домашні листочки виросли. Вони набагато більші за попередні. Дала вже дана орхідея цвітонос. Дивіться, це вже після пересадки вона наростила ось такі гарненькі корінчики. Ви тільки погляньте на цю красу. Ну, я не знаю, мені подобається тут все. І кора ось така рудого кольору, і цей мох лісовий, не дивлячись на те, що він вже висох, тому що він знаходиться на поверхні, але подивіться, як це все гармонійно виглядає. Я не знаю, можливо, для когось це не гарно, можливо, тут ніхто нічого гарного не бачить, але я просто балдію від цієї картини. І також всередині, подивіться, як орхідея прийняла дану посадку. Також ось така тут краса. Так, з цієї сторони корінчиків більше, ось тут. Також я її вже трошки полила, тому корінчики ось такі зволожені. Але, повторюсь, я просто отримала масу задоволення, оглядаючи ось цих своїх красунь. Знаєте, влітку якось не так, тому що влітку я частіше до них підходжу, тому що вони швидше пересихають, я частіше заглядаю до них в горщики, а от взимку, звісно, я там їх поливаю раз в два-три тижні, тому, звісно, я орієнтуюся по кореневій системі, по тому, як вони просихають. Ну і потім, коли бачу, що більшість вже потрібно поливати, вони всі у мене гарненько дістаються із поличок і кожна детально оглядається. Ну, а ця, друзі, краса – це підліток. Пам'ятаєте сюрприз, який я була придбала, і він потім в першому своєму цвітінні, це було його перше в житті цвітіння, не те, що перше домашнє цвітіння, а перше в житті цвітіння. І який каскад дана орхідея видала мені. А тепер погляньте, вона пробудила знову сплячу бруньку і також формує вже бутони. І я також сподіваюся на красиве від нього цвітіння. Ось такі гарні листочки. Пам'ятаєте, він ще прийшов із таким невеличким набряком ось тут, але він підсох і потім, я думала, буде гірше, але нічого страшного не було. Що поробиш? Ось так підлітків ми гарних якраз отримуємо в той період, коли дуже і дуже холодно, ну але хочеться якісь новиночки до колекції. Дивіться, також активно нарощує свої корінчики. Тут також всередині картина чудова. Методом проливу я її полила. Там всередині у неї її ось той моховий клубочок, який я не розплутувала. І ось так виглядає дана посадка. Звісно, навесні, можливо, я її пересаджу, пересаджу у закриту систему, як і пересадила більшість своїх азіатів. Але ви тільки погляньте на цю неймовірну красу. І знаєте, я хочу її поставити таким чином, щоб цей цвітоносик, так само, як і в минулий раз, виглядав із стелажу ось сюди вниз. І за рахунок цього, мені здається, що також дана орхідея отримує ще додаткове світло, яке, яке падає із стелі від ламп, які там зафіксовані. Вона витягує свій ось такий красивий цвітонос.
А це вже, друзі, реанімашка. Це також орхідея, яку я отримала майже без коріння від теж своєї підписниці, про яку я вам також говорила, що отримала від неї як декілька здорових орхідей, так і досить багато орхідей, за якими потрібен більш дбайливіший догляд. А це їм в основному потрібно нарощувати кореневу. І дивіться, пересадку даної орхідеї, і не тільки ми робили разом з вами. Так, хочу вам показати. Прийняла я рішення посадити її в закриту систему. Дивіться, яка там кількість, хочу показати вам, яку кількість корінчиків вона випустила. Звісно, це не всі. Дивіться, друзі, забрала шматочок кори, повернула її в іншу сторону. Ви тільки погляньте, скільки там новеньких молоденьких корінчиків. Сподіваюсь, вам видно. Ось так, дивіться, і вони там по колу. Дивіться, які красиві, молоденькі. Так, і дивіться, так як у мене цей шар верхній гарно просох, але тут всередині у мене є волога. Дивіться, як я буду поливати дану орхідею. Можна, друзі, і попшикати методом оприскування. Але так, друзі, як у мене немає під руками пляшечки, якою я пшикаю свої орхідеї, я ось так методом проливу акуратно буду проливати ось цей верхній шар, для того, щоб ось ці корінчики отримали трошечки також вологи. І нічого страшного, що ось тут в цьому дренажному шарі буде накопичуватися водичка. Там корінчиків нема, гнити нема чому. А так, ось ці корінчики, які тільки з'являються, вони відчувають, що волога йде із середини, вони гарненько будуть направляти свій ріст сюди, в дренажний рівень, де є водичка. Ось так. Також, коли побачила ось цю картину, коли туди зазирнула, все, я вже просто була готова танцювати від радості, тому що, ну, що може бути краще, ніж врятована орхідея. Звісно, що ми радіємо в той момент, коли з'являються нові корінчики, нові листочки, а не тоді, коли орхідея починає хворіти, там у неї з'являються якісь проблеми на шиї чи проблеми з корінчиками. А так, звісно, ми ось таким картинам дуже і дуже радіємо. Ну і давайте, друзі, ще швиденько вам покажу інтермецо. Він у мене не пересаджений, але зовсім недавно я йому зрізала цвітіння. Погляньте, корінчики з усіх сторін. Цілком новенький цвітоносик. І знаєте, друзі, хоча попереднє цвітіння у даної орхідеї було тільки на дві квіточки, які дана орхідея тримала дуже і дуже довго, то в цей раз я бачу, що квітів буде більше, тому що вона ось тут, бачите, дає ще додаткове розгалудження. Тому тримаю за своє інтермецо кулачки. Ви також підтримайте мене і потримайте за цю красуню кулачки, щоб у неї ось це вже друге домашнє цвітіння склалося красивим, пишним, щоб вона нас тішила дуже і дуже довго, щоб ми могли насолоджуватися її красивими квітами. А це, друзі, красуня Пасадена, також яку я придбала із домашньої колекції, це діточка. Також я її придбала вже посаджену, відео про неї є. Ось такий у неї вже гарненький цвітонос, ось такі у неї гарненькі корінчики.
Ось тут, ось тут також. Чудово вона прийняла мої домашні умови, взагалі без проблем. Я її не чіпала, не пересаджувала. Бачите, ще навіть бірочка там, з якою я її придбала. Корінчики вона опустила туди вниз, дренажний рівень. Звісно, кора моя, тому що, тому що це моя постійна клієнтка, яка постійно замовляє у мене кору, тому ось такі шматочки, і посадка, до речі, ідентична до моїх. Тому також дивіться, який красивий цвітонос, поверну її ось цією стороною, щоб вона його гарненько формувала. Ось, погляньте. Всюди-всюди стирчать цвітоносики. Краса просто неймовірна. А ще не знаю, чи помічали ви за своїми орхідеями, що особливо після поливу ці цвітоноси починають просто шаленою швидкістю рости, розвиватися, давати новенькі розгалудження і формувати нові бутони. І знаєте, друзі, хоча цей малюк без цвітоноса, але хочу вам показати, як він класно прийняв посадку, як він швидко адаптувався після того, коли я її від'єднала від мами. Це діточка, яку я зовсім недавно від'єднала від мами. Ця діточка була на цвітоносі. Це дітка білого бігліпа. Пам'ятаєте? У неї тільки була ось така кількість листочків, але, але були у неї три красиві корінчики. І я прийняла рішення її від'єднати, тому що дуже хотіла, щоб мама вже мала можливість також квітнути. І, і погляньте, як корінчики гарно пішли в активний ріст. Ви тільки погляньте, яка ось тут краса. Я бачу візуально, що активний ріст кореневої є, тому що вони були набагато вище, зараз вони опускаються вниз, тому що відчувають вологу. Бачите, ось тут є така тарілочка, яка причеплена до ось цього горщика. Я методом проливу пролила посадку по крайчику горщика. Якась кількість водички затрималася на мохові, десь там забрала на себе певну кількість водички кора, але цієї вологи більш ніж, ніж достатньо корінчикам на даному етапі. Основна кількість водички накопичується ось тут, в цьому дренажному рівні, у цій тарілоці. Бачите, потім ця водичка випаровується, піднімається вверх, корінчики її відчувають і направляють свій ріст туди, де відчувають вологу. Ось така краса неймовірна. Ось такий малюк. Також потім випустив ось ці, верніше не випустив, тому що вони тільки почали були з'являтися на момент посадки. А зараз погляньте, як вони вже підросли. Ну, обожнюю, обожнюю таких малюків, які показують ось такі красиві результати. Ну, а ця, друзі, це у мене жовтенька така гарна орхідея. Пам'ятаю, я її придбала разом із красивою мультифлорою під назвою Тріксіон. Вона дуже довго квітла, тримала також магазини цвітіння, відкрила всі була бутони, але я бачила, що не з'являються листочки із центру розеточки. До речі, це материнська рослинка. Я її вже пересадила у подвійний горщик, у домашню посадку. Пам'ятаєте, я вам показувала, що дана орхідея випустила мені діточку, але також, так, це цвітоносик діточки.
Ось вона збирається квітнути, але тут всередині, друзі, я помітила також активний ріст. Але знаєте, спочатку я подумала, що це, можливо, я помилилася, і у мами не було проблем з точкою росту, просто вона з якихось причин не випускала листочки. А тепер розумію, що ні, не помилилася, але це випускає листочок не материнська рослинка, а там, друзі, виросте діточка. Так само, друзі, виросте діточка, і потім я її від'єднаю, як з'явилася у мене була діточка на орхідеї Brazilian Fever, яку я вам показувала. Ось вона. Вона потім дуже гарно витягнеться, коли підросте, випустить також із середини, із середини свої корінчики. Потім з'явиться таке тоненьке місце, де можна буде дуже легко зробити зріз. Тобто я від'єднаю цю діточку від мами, посаджу в свою посадку. Ну а мама, якщо з нею буде потім все добре, тому що корінчики у неї просто чудові, випустить ще не одну діточку. Тому, друзі, ось така також радість, ось така краса неймовірна. Ну і хотіла, друзі, закінчувати вже своє відео, але як вам не показати цього красення? Це у мене Golden Leopard. Ось такий красень також випустив мені цілком новенький цвітоносик. Погляньте, випускає нові корінчики. І також ті, які він випустив раніше. Одним словом, всі корінчики, вони зараз в активному рості, як в посадці, так і на поверхні. Дивіться, новенький листочок. Ну і ось так дана орхідея себе почуває. Знаєте, інколи хочеться просто помовчати, ось так їх розглядати просто годинами і насолоджуватися ось цими їхніми ростовими процесами. Ну, друзі, а ця краса, ви тільки на неї погляньте. Пам'ятаєте, я вам говорила, коли вона випустила ось цей цвітоносик, який, який більший, я вам говорила, що мені здається, що вона випустить ще один цвітоносик. І що ви думаєте, не здалося. Ось її ще один цвітоносик, який активно наздоганяє перший. І уявіть собі, яке це буде красиве цвітіння. І також погляньте на її розеточку. Це три листочки верхні, які ви бачите, це вже листочки, які орхідея наростила в моїх домашніх умовах. Також вона активно нарощує корінчики. Ось така краса. Ну і що? Чекаємо на пишне цвітіння. Звісно, що так як це мультифлора, вона також ще буде формувати, я так думаю, розгалудження. Тому цвітіння обіцяє бути також красивим у виконанні даної орхідеї. Ну що, друзі, ніби вам всіх показала, вже всі орхідеї розмістила на свої місця. Звісно, трошечки міняю їх місцями. Ті, у яких ось такі високі каскади, я поставила наверх, тому що знову у двох орхідей зрізала квіти, і на їхні місця я поставила ті, які зараз активно нарощують цвітоноси. Ну і також, друзі, куди ж без новеньких розпусків. Дивіться, хто відкрив першу квіточку, це моя чорна пташка.
Ось така красунечка. Тут в неї ще один цвітоносик із такою кількістю розгалуджень. Краса просто неймовірна. Одна квіточка, але скільки, друзі, у мене радості. І, звісно, я її хочу поставити трошечки рівнем нижче, щоб завжди її бачити і насолоджуватися її красивими, свіжими, новенькими квітами. Ну а на сьогодні, друзі, це все. Рада була з вами провести свій час. Сподіваюсь, дане відео вам сьогодні сподобалось. Сподіваюсь, також я змогла вам передати частинку своєї радості, зарядити вас приємними емоціями. Ну, як завжди, хочу вам побажати тільки здорових орхідей, пишного, красивого, вдячного вам від них цвітіння і до нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось та почуємось. До зустрічі!